Всім збиратися. Тут не паркомісце.
Я вимагаю документи про блокпост.
Не надам. Не надам. Не надам. Не надам.
Чого?
Не надам. Це все питання, це всі питання ваші.
Чого? Ти хто такий?
Не перебили.
Показуй 18 пункт 3.
Без проблем, я вам показую вашу заяву.
Покажи ще мені.
На, будь ласка, тримайте. Ні.
Регуш Владислав Миколаївич.
Нате, вам що?
Почекай, Владислав Миколайович, до повного ознайомлення з
Я ж всім вам, ви познайомилися?
Нахер мені надо.
цією шкіряної хуйні.
Це не херня, що ви. Там нічого цікавого для вас немає.
З другої сторони, не
На.
А хто видав?
тобі розказувати.
Спокійно.
А хто видав?
Видихніть.
Не тобі розказувати.
А хто видав?
Сам видихни, ти що?
Видихніть. Що що?
Хто видав?
Будь ласка.
Хто? Зачитайте прізвище, хто видав?
Яке прізвище?
Ким видано посвідчення?
Прізвище керівника.
Головне управління отримав це посвідчення.
Ким видане? Підпис стоїть, а хто керівник?
Ви мене почули чи ні?
Відповідальних немає.
Немає.
Питання тут по одному, я не розумію.
Що це за поліс? Що це?
По одному.
Це не посвідчення. Сховай його і не позор.
Я вас почув. Це все? Це все?
Ні, ще не все. Документи на блокпост.
Не надам.
Підстава.
Підстава якась там.
Нема підстави.
Не, нормально говори.
Нема підстави?
Я нормально говорю. Хто ви взагалі така, що я маю документи показати?
Покажи документ. Я тобі пояснила на мою вимогу.
Громадянка.
Що що? Не надаю,
Громадянка.
На мою вимогу.
відмовляю вам. Вигому, вигому. Щасливо, будьте здорові.
Слухай.
Не слухаю. Це питання закрито.
Отак Україна, бачите, які.
Чуєш?
Питання.
Обіжилась, обідалась.
Та що ж обідав?
Чуєш, бичок, тебе видно не мало пиздили в дитинстві, да, навірно?
Я просто не бачу сенсу спілкуватися. Спокійно, ви так будете спілкуватися до себе вдома, добре?
Спокійно. Так я з тобою буду так спілкуватися.
Друзями сваритися. Ні, ви так не будете виражати, ви відмовляти.
Так я буду з тобою так спілкуватися.
Ні, не будете. Я вас попереджаю про відповідальність.
Буду, а то що? А то що ти мені зробиш?
Яку?
Дрібне хуліганство.
Ну оце.
Згідно 19 статті Конституції.
Боже, щасливо. Не нападайте.
Не визнаєте Конституцію?
Ну що не нападають?
Та що ж я не бачу сенсу з вами спілкуватися.
Конституцію не визнаєте? Чого?
Не бачу типу сенсу спілкуватися.
Та треба ще буде.
Буде зараз ще.
Які питання?
Все, то почекайте ще було.
Питаюсь, визнаєш Конституцію?
Щасливо.
Я питаюсь, ти визнаєш Конституцію, бичок?
Конституцію визнаєш, бусінка?
24 статтю, частину 2 треба виконувати, а не стояти тут кошмарити людей.
А, другу, а я
Поняв мене?
А, вас забув запитати.
четверту йду.
Так я тебе туди швидко відправлю. Будеш ти там окопи саперською лопатою рити.
Давайте, відправляю.
Ти що, блін?
Та вже відправили, не переживай.
Хорошо, я вас почув. Я вас почув.
Ага.
Ти мене почув?
Ні.
Ні?
Гарно пристроїлися хлопці.
То йди відійди, я тобі трошки голосніше скажу, почуєш.
Прийди, відійти, це куди прийти?
Я говорю, візьми, відійди, вуха мий.
Звідки відійти?
З дороги.
Не тикай до мене.
Я кажу, звідки відійти?
З дороги.
З дороги.
Я тут несу службу.
Несеш службу на дорозі чи на
Що, блін?
Так,
блокпосту?
А кому ви служите?
тут мене
А ну-ка скажіть, будь ласка, кому ви служите?
Кому ви служите? Що проститутки на трасі стоять.
Для чого зупиняти транспорт, робити пробки?
аналогічно. Аналогічно.
Я ж бачу, що аналогічно.
Хорошо, аналогічно.
То ти ж сам підтвердив свої
Серйозно?
Чого зупиняти транспорт, робити пробки?
слова.
Ви
Ти що?
Ні, то ми не почули.
Да це вообще, він не неадекваті, блін.
Слухайте, а давайте на нього цю службу викличемо, під алкогольним сп'янінням.
Бо ти не вмієш. Ти не стресостійкий. Що ти робиш в поліції? А чого? Добрий день, а не щасливо.
А що ти робиш в поліції дійсно? Ти за хоч закон знаєш про поліцію?
Він знає 126.
Чекайте, блядь, тре корону, слухайте. Хто є вінницький, підвезіть корону.
Це багата людина.
Підвезіть корону, будь ласка. Ми тут, блядь, некоторі цариці вручимо.
Короче, бачите, царьок у нас є на блокпосту.
Цар. В Вінниці на блокпосту у нас є цар.
Що хоче, йому не указ, ні конституція, нічого. Він що хоче.
Рішала, короче.
Якщо ви дивитесь цей прямий ефір, будь ласка, зробіть так, щоб оцей, це теля, це гусеня було вже завтра десь на Донецькому напрямку. Я вас дуже сильно прошу.
Тим більше військовим частинам надали повноваження мобілізувати без ТЦК.
А вони, знаєш, зараз в нас цей.
Мамина царапинка.
Да, це як не мороз, то цей.
Вас, блядь, ще передавлять, блядь.
Красавчик, молодець.
Здравствуйте.
Стань туди. Зараз тебе знімуть звідси.
Снайпер якийсь, блядь.
Чуєте, розкажіть йому про ляльку Вуду.
Да.
Блядь, я стою.
Він каже, що нам тут не можна зупинятися, стояти, нічого.
А чо всі можна, а нам ні? Що за дискримінація?
Це взагалі трешняк.
А хто, чорненько?
Ну, і дівчатки.
Я стою, дивлюся.
Короче, бачите, вже
Самі гості ту саму хату.
Добрий день!
не одна людина в прямому ефірі бачить, як він спілкується з людьми.
Короче, Сашко, ти тут сьогодні як цей.
Я да,
В гаремі, в гаремі.
да.
Ну а що?
Запитати, чому вони перегородили дорогу, в мене давлення.
Я об'їхала ту хуйню, наверно, бампер поцарапала. Я об'їхала ту хуйню, наверно, бампер поцарапала.
Я то не поцарапала.
По тихішках, блядь.
Ну зараз чекаємо слідчо оперативну групу, будемо писати по 365. Вот, і, понімаєш, гаджетами особистими він сказав, що може користуватися. Ну де він взяв мої дані мої, і составив по 126 статті постанову.
Отако в будці, як цуценя. Вибігло, гавкнуло і все. Ви як інтересно.
Там нічого цікавого немає.
А чого?
Там, ну, типу, це право.
Я тільки що... Ні, так я тільки що зафіксувала, як ви фабрикуєте знову справу. То, що ви тільки що в постанові дописували.
Та ні, я сказав, що відмовився від копії
Скажи, а це є стратегічний об'єкт?
Послухайте, це неправильно знімати.
Ну, я це зафіксувала на прямий ефір.
Всередині трошки неправильно знімати.
Покажіть документи.
Ну, це тут мало.
Яка норма законодавства мені забороняє це робити?
Ну, я вас попросив.
То, що ви мене попросили, ви
Ми теж попросили.
Ви нас теж
Ми відмовилися.
можете багато кого що просити.
просили 35 статтю.
Я тільки
А чого ви добиваєтеся?
що зафіксувала, як ви в черговий раз вчинили правопорушення.
Я сказав, що відмовився від копії чоловіка.
Чого ви це не вказали зразу? І де людина відмовлялася? Ви не надали доказів.
Послухайте, ви зафіксували типу блокнот?
Звичайно, я зафіксувала ваші неправомірні дії.
Це все? Ну це все?
Коли ви самі у цій буці собачі дописуєте, що захотіли в постанові.
Ні, це не до мене питання, вибачте.
А до кого?
Як звати вас?
Він каже до вас. Яка вам різниця, як мене звати? Я їду, у мене давлення, я не можу проїхати.
Ви ж приїхали.
Ну так як я проїхала?
Я розумію, але це питання не до мене. У мене є безпосередній командир.
А до кого? А у вас є документи, які фішки?
Слухайте, я би зафіксував.
Він тут цар, він вирішив собі поставити фішки, він
Ну ви ж не даєте мені сказати.
Ми забираємо фішки.
поставив.
А до кого звертатися фішки?
Ні, на жаль, ні. Це безпосередньо командир мій до осіб, що я несу службу і підчиняюсь своїм безпосередньо.
Давайте мені копію. Копію давайте мені по 126 статті.
Командир мій?
Так.
Ви можете звернутися в патрульну поліцію, в управління можете дізнатися.
А ви що, не знаєте? Командир, назвіть вашого командира.
Ну, я не буду називати вам.
А чому?
Чого?
Чого?
А чого?
Не назву.
Як? Не знаєте?
Ну,
Відмовляюсь.
Люди ж хочуть звернутися до командира.
Будь ласка, є управління патрульної поліції, можете.
То відповідальної нема нікого, да?
Це в нього повинно було так торчати на автоматі.
Ні, він так не повинен носити.
Чуєш? Оу!
Я вам сказав.
Я не поїду.
Поліція!
Ну хто ж
Звертайтесь, будь ласка, в управління патрульної поліції.
Як його звати? Як його звати?
не знаємо.
Підпомниш?
Вас.
То він ж представлявся тобі, Владислав.
Ви можете звернутися з цим питанням.
Владислав. Зараз. Я забула.
Владік.
Так людей футболити.
Владик.
Нас, блядь, як не Володя, то Владік.
Владик.
Ви ж не заважаєте нас службу навіть бігати.
Ви її не несете.
Владислав.
Я їх не буду зробити, ви чуєте?
Ви тут її не несете.
Я чую.
Була в мене така вказівка, все.
Владислав. Владислав.
Яка вказівка? Можна ознайомитися з цією
Ну, потім
Я
вказівкою?
там якісь діти їдуть.
зрозумів, то дайте, будь ласка, мені нести спокійну службу,
Будь-яка вказівка, котру ви отримуєте, має бути доведена до громадян.
Владислав.
я буду пропускати машини, дайте тільки мені змогу це зробити.
Дайте мені, кстати, копію постанови.
Я би з радістю, але я на службу,
Владислав.
Копію постанови дайте мені по 126 статті.
розумієте?
Владислав.
На жаль, ні.
А чого це ні?
Як у вас...
Ну, ні, ну мене послали,
Бачите, відмовляється.
Я його не... Він мене чує.
сказати, ні, не хочу нікого порушити.
Отак, бачите, по 126 він відмовляється надати мені копію постанови.
Та не злочинні не треба. Чому?
Владислав!
Руки.
Він каже...
Мусор, блядь! Чого автомат у вас неправильно стоїть?
Що?
Як повинен у вас бути цей автомат?
Ви почули? Дайте мені спокійно нести службу, добре.
Отак, Я ще раз
Владислав, оу!
Давайте,
Як ви автомат
вимагаю копію
дайте мені, я почув,
тримаєте?
постанови, я вимагаю від вас.
дайте мені змогу нести службу, пропускати машину.
Ой, блядь, ну.
Копію постанови по 126.
Що забрав?
Владиславчик, Голубчик,
Влад, куди мусор? Він пойме. Він Владислав.
Потримаєш?
Владосик, Владосик, копію постанови.
Зараз, секунду.
Копію постанови, Владосик. <clears throat> Бачите, вони як користуються своїми гаджетами. Владосик відмовляється давати копію постанови.
Дзвони жалітися.
До собачої будки.
От так от. Будь ласочка.
Обмежують
Владислав, чому ви тримаєте неналежним чином автомат?
Копію постанови! Владька! Давай копію постанови. Я це... А вот так? Це вообще
Якщо вони
це трешня.
Саме прикольне, що 32-га. Ні, не 32-га, 34-та, 32-га, не пам'ятаю. Стаття Конституції не дозволяє обмежувати громадян. І якщо вам будуть розказувати про введення воєнного стану, про обмеження певних статей Конституції, то про обмеження руху там не йдеться. Читайте уважно законодавство.
Алло.
Віддзвонили, я відхилила.
Да.
Зараз 365 залетить до тебе. Доброго дня.
Потримай, Лір.
Так, доброго дня.
Доброго дня.
Я вас викликав.
Слідча оперативна група Вінницького.
Да, 18.3, почалось Вікторовна. Так, є. А, я до вас бачив неодноразово.
Бачу, бачу. Так, ми хотіли написати заяву стосовно того працівника поліції по 360, 360. Ні, працівник поліції, отой високий, да.
Ще з телефоном говорить, собственним, власним телефоном розмовляє.
Да. Да, під час несення чергування служби, да, він користується. А 365.
Використовує зброю, несе загрозу додатково.
Да.
Перешкодили рух, люди перелякані.
Ви подивіться, як він автомат тримає, він ще собі бошку простреле. На одного цього буде менше. І що тоді робити?
У мене давлення, я не могла проїхати, дівчатки мені дали
Було 102, стало 101.
Я вам серйозно говорю, подивіться, як він автомат тримає.
допомогу.
Я ж кажу, було 102, стало 101.
Я думала, тільки ти тут. Я думала, ти тільки тут, поняла?
Алло. О. Або по ньому.
Олександр Васильович.
А щоб були фішки, да.
А так би стояло
Да, якщо фішки...
Да,
А.
Або пішки
да, фішки стояли по дорозі.
Ні, я вас знаю. 15.09.1900. Олександр Васильович.
1900.
1975.
Місце проживання.
Місто Вінниця.
Адрес можна не називати, бо прямий ефір.
Ну, мені треба адресу вказати, тому що
Так, 1975.
Давай.
Да.
Ні.
Я тобі потім розкажу.
Ні, ні, ні. Ви що? Девочки, там теж не знімає, тому що не можна було дані називати. Прийдуть в гості.
Чуєш, мам, а можна я піду сфоткаю Света на 20 раз?
Мамо, мамо,
Що? Ти сюди.
мама, чому ти навчила вже дитину?
Це подростаючий досвід. Я знаю, що таке злі вас мамка зранку один на одного. Що не обіжені один на одного?
Так.
Що, п'ята?
Ой, мама место меня газует. О, давайте зараз почнемо. Оп, здоров. Ну, зараз ще мені виб'ють. Ні за що. Так не інтересно. О, придумав.
Почав лавірувати вправо-вліво. Я ще раз, це зразу був включений прямий ефір, це зафіксовано в прямому ефірі. Я неодноразово до нього звертався, щоб він надав мені згідно якого пункту по 35 статті він мене зупинив. Він відмовився. Напроч відмовився. Потім в процесі цієї передряги він все время якось перебивав. Навіть в прямому ефірі є, як він хамсько відноситься. Ну, от зараз спілкувався з жінками, всіма.
Близько якої години це було? Ну, коли вас зупинили?
Ну, коли це було? Вже 40 хвилин назад.
Да, десь 17, 16 чим-то, стільки це почали ефір.
Так, зараз у нас 7, 16:15.
Да, десь о 16 годині.
Пів 16 години.
Я думаю, це не допомогли.
Да.
Потім, коли буде, ні, я собі палки поетичні, але потім думаю, що треба зробити щось собі.
Яка у вас марка автомобіля?
Джип. 16 години. Да. На мою вимогу сказати пішов знову ставити, бач, конуси.
Скоро не могла проїхати.
Ну, вовремя убрали конуси.
Да.
То хоч швидка змогла пробки не стояти.
Угу.
Виїхали зі сторони Стрижівки в місто, по-моєму.
Так, в місто, так. Да. На які, на мою вимогу надати документи на блокпост, він також відмовився їх надавати. Угу.
Оксана Радзі.
Він як? Ну, да, він хамський. Да.
Ви рухалися в лівій крайній смузі чи вже змістилися в правій?
Ні, я в правій рухав. В правій. Я в правій смузі рухався, там же стоять ці конуси, на якій підставі він їх туди поставив.
Все.
Є в нього дозвіл, це все.
Там ж впереді ні знаків, нічого не стоїть.
А до речі, а ви можете попросити працівників надати документи на цей блокпост?
Не документи, а надати пояснення, роз'яснення, згідно чого він мене зупинив згідно 3.
Дивіться, по даній ситуації буде проведено службове розслідування і оцінку їхнім діям буде давати вище керівництво. Ми не можемо давати оцінку діям.
Ні, а чого ви не можете у них попросити документи чи що?
Ні, я розумію. Попросити документи просто.
Ви ж можете? А чого ні?
Для цього проводиться службове розслідування.
Чекайте.
Чекаю.
Факт.
То я ж говорю.
От зараз підійти і подивитися, ви маєте право.
Якщо в них немає документів на блок...
Дивіться,
Ні, вони служба моніторингу
Дивіться,
є для цього служба моніторингу, яка ну, координує діяльність поліції.
зафіксувала. Да.
Я слідча оперативна група, я фіксую звернення громадян,
Угу.
Да, згідно чого
передається на службу моніторингу, і вони вже далі
Вони потім можуть сказати, що в них є документи.
все буде перевіряти служба моніторингу.
Просто по факту треба. Це те ж саме, що я буду їхати без прав, потім скажу, що потім я вам принесу і покажу.
35, да. Де я неодноразово його просив.
Ви знаєте прізвище цього працівника, що у вас чи жетон, що є?
Ну, тільки що ми писали, я не пам'ятаю.
Владік чи як?
Блін, хто? Не пам'ятаю.
Піди запитай його.
Ну, не пам'ятаю. Ну, працівник поліції.
Владік, навірно.
Да, Владислав його звати.
Фамілія Владислава.
Зараз ми чуть-чуть ефір перервемо. Тримай. Тримай, тримай.
Ой, вибачте.
Ні, ну я реально це.
Ти тут нормально?
Вона така тепленька, що думаю, блін.
На мою вимогу неодноразово.
Я то думаю, що це коти, блядь, по ній лазять? Вона тепленька.
Воно так отак.
Ага.
Ну, я ще дивилася вже 2 тижні, я не знаю, коли ви.
Неодноразово.